Майже місяць тиші і отже декілька ночей поспіль захід України прокидається від сигналу повітряної тривоги. Не виняток і Рівненщина. Тут подекуди навіть чули звуки вибухів.
Увага! Рівненська область. Загроза застосування ударних Б П Л А. Всі чули? Сподіваємось, П П О.
Острозький район, Рівненщина. Чули потужний вибух.
Натомість інформація про прильоти не підтвердилась. Звуки шахедів чули в різних куточках області, хоча Рівненщина не постраждала. Чого, на жаль, не можна сказати про сусідню Хмельниччину. Вночі ворог випустив одинадцять ударних безпілотників. Їх вдалося знищити, втім уламки наробили багато біди.
Якщо в Хмельницькому районі внаслідок падіння уламків ніяких руйнувань і пошкоджень не відбулось, то в Шепетівському районі збиті цілі впали, внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато, багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані в, на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури.
Уламки скла травмували двадцять осіб, двоє з них в реанімації. Вибуховою хвилею пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції у Славуті та Нетішині.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах, і відповідно будемо інформувати.
Вибухи були і неподалік від Хмельницької АЕС. Це підтвердили на сайті Міненерго.
Уночі ворог завдав удару по території неподалік Хмельницької АЕС. Внаслідок вибуху було пошкоджено вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах. Через пошкодження лінії електропередачі знеструмлено тисячу вісімсот шістдесят споживачів у містах Славута та Нетішин Хмельницької області.
Росіяни активізували атаки по цивільних містах України. Від Рівного до Нетішина трохи менше шістдесяти кілометрів, до Славути – майже дев'яносто. Тож спецслужби вкотре закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Тетяна Міщинська, телеканал ай ті ві.